Мабуть, ви неодноразово чули про рекорди виробництва зброї в роки Другої світової. І я помітив, що багато хто сприймає ці рекорди як закономірний результат. Якщо в них запитати, чому розвинені країни, такі як США, Велика Британія чи Німеччина, швидко наростили виробництво зброї, то багато хто відповість, тому що в них була розвинена промисловість. Однак, насправді все було не так просто. Наявність розвиненої промисловості абсолютно не гарантує результат. І в цьому відео я хочу розповісти історію організації виробництва наймасовішого літака британських В П С – винищувача Spitfire. Spitfire, безумовно, був найкращим літаком британських В П С в період Другої світової війни. Тим не менш, історія виробництва літака – це показовий приклад численних проблем, з якими стикається будь-яке виробництво. І якщо їх не вирішувати, то самі по собі вони не вирішаться. Коли п'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року цей літак здійснив перший випробувальний політ, то тодішній міністр авіації лорд Свінтон був настільки вражений можливостями літака, що негайно замовив триста десять літаків. І тут у виробника почались проблеми. Розробник літака, компанія Supermarine, в той час знаходилась в складі концерну Vickers. По суті, Vickers розглядали саму компанію як ар енд ді підрозділ, який складався з невеликого штату інженерів-розробників та мав займатися розробками літаків. І коли Supermarine отримала таке велике замовлення, то компанія була абсолютно не готовою до організації масового виробництва. Лише одне це замовлення перевищувало загальну кількість літаків, яку виготовила компанія за більш ніж двадцять років свого існування. Тому, звичайно, в них не було ні виробничих потужностей, ні управлінських навиків, ні знань, як функціонує масове виробництво. І хоча компанія пообіцяла, що перший літак буде готовий у вересні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, але вони постійно зривали строки. І станом на початок тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року так і не виробили жодного літака. Міністр авіації лорд Свінтон всіляко дорікав компанії, що вони не можуть почати роботу, але це ніяк не покращувало становище. І в травні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року він змушений був піти у відставку через те, що його почали критикувати в парламенті за недотримання своїх же обіцянок по швидкому переозброєнню королівських В П С. В парламенті нікого не хвилювало, що керівники компанії щось обіцяли міністру, а той вже доповідав парламенту. Їх цікавив результат. Замість Свінтона новим міністром авіації став добродушний Кінгслі Вуд. Гарна, добра людина, але слабкий менеджер. Так його характеризували колеги. І намагаючись якось розвіяти міфи довкола своїх слабких менеджерських навиків, Кінгслі Вуд пішов на дуже сміливий крок. Розуміючи, що у Supermarine мало досвіду і вони не швидко зможуть подолати проблеми організації виробництва, він вирішив побудувати нову велику фабрику для виробництва спітфайрів. Для втілення цього проекту він вирішив домовитись з лордом Нафілдом, який на той час володів компанією, що була найбільшим виробником автомобілів у Великій Британії – Morris Motors. І вони домовились співпрацювати на наступних умовах. Уряд тобі надасть ділянку під завод, гроші на будівництво та технологію виробництва літаків, а ти маєш побудувати завод і забезпечити виробництво. Нафілд, звичайно, пообіцяв, що він все зробить. Дайте гроші на завод, і я обіцяю, що менше ніж через рік ми будемо виробляти шістдесят спітфайрів на тиждень. Так влітку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року почалось будівництво заводу Касл Бромвіч у Бірмінгемі. Спочатку уряд на будівництво виділив один мільйон фунтів, потім витрати зросли до чотирьох мільйонів, а згодом і до семи. Пройшов рік, потім другий, а завод так і не був добудований. Коли вже після поразки Франції стало зрозуміло, що Німеччина готується до повітряної війни з Британією, але завод так і не зміг виготовити жодного Spitfire за два роки. Тут необхідно сказати, що в той час Супермарін Вікерс все ж таки вдалося налагодити роботу, і до літа тисяча дев'ятсот сорокового року вони зробили декілька сотень літаків. Але це не можна назвати досягненням самої компанії, бо в той час Міністерство авіації активно займалося процесом планування виробництва, і завдяки цьому процесу планування вдалося налагодити систему виробництва та поставок комплектуючих і сировини, що й дозволило Супермарін вийти на певні об'єми виробництва. Ну і також уряд інвестував гроші в розширення їх виробничих потужностей. Тим не менш, саме через незадовільну роботу організації роботи Касл Бромвіч Кінгслі Вуда зняли з посади, а питання організації виробництва літаків передали новоствореному Міністерству авіабудування, яке очолив барон Бівербрук. Новий міністр, звичайно, почав виясняти, в чому причина незадовільної роботи Касл Бромвіча. І, як виявилось, внутрішнє виробництво страждало від жахливої неефективності. Поважний і впливовий бізнесмен лорд Нафілд виявився звичайним балаболом. Тому, розуміючи нездатність теперішнього менеджменту заводу вирішити проблему виробництва, Бівербрук вирішив забрати в них завод і передати його компанії Вікерс. Все ж таки, завод належав уряду, однак і Вікерсам теж поставили певні умови. Для того, щоб отримати під управління новий завод, їм також довелось зробити певні організаційні зміни в самій компанії. Взагалі, зараз Бівербрука називають саме тією людиною, яка змогла вирішити всі проблеми, але це трохи поверхневий погляд. Насправді, ще до його приходу вже багато чого було зроблено, багато було чого побудовано, була створена мережа субпідрядників та постачальників. Тільки це все не працювало ефективно, і галузі бракувало координації. І Бівербрук був саме тією людиною, яка своїми диктаторськими методами цю координацію організувала.